Яким чином розбійник, який висів на хресті біля розп'ятого Ісуса Спасителя, міг так швидко потрапити до раю? Відповідаю на це цікаве питання. Перше. Згадаємо, висить Ісус Христос, ліворуч, праворуч від нього два злодії. Один злословить Ісуса Христа, дивовижно, ти помираєш, і тобі є ще справа робити зло по відношенню до Спасителя. А другий його зупиняє і каже декілька речей, які нам і пояснюють, як злодій міг потрапити до раю, причому першим. Оцей злодій, який починає зупиняти свого колегу, говорить, перше, чи ти Бога не боїшся? Це означає, що у нього є якийсь, не якийсь, але страх Божий. По-друге, говорить, ми ж гідно покаранню зробили, на відміну від цього Ісуса Христа. Тобто він визнає свої гріхи. Він, можна сказати, якщо людина визнає, то вона ж кається. Далі він звертається до Ісуса Христа і каже, згадай мене, Ісусе, коли прийдеш в Царство своє. Це означає, що він вірує в Христа як у Месію, що він вірує в вічне царство і вічне життя, що він вірує, що Ісус Христос має таку владу, що він може прийти в рай і згадати того. Потім ми бачимо, що він такий лагідний, кроткий, у нього нема великих претензій. Та хоча би хто-небудь мене згадав, щоб я кому-небудь був потрібен. І останнє. Коли люди читають цю історію, вони говорять, о, бачите, злодій потрапив до раю без всілякої церкви, тому в церкву ходити не треба. Аго, церкві тоді ще не було. Не було тоді ще церкві. І тому Христос відповідає цьому злодію, я кажу тобі, нині будеш зі мною в раю. І він таки потрапляє до раю. Ось така дивовижна історія.